Столицю цього тижня ворог майже не атакував, бо до Києва чи не щодня десантувалися закордонні гості. П'ятий саміт перших леді і джентльменів уперше тривав два дні і зібрав за весь час свого існування найбільшу кількість учасників із двадцяти країн світу. Ще тут був президент Фінляндії Олександр Стубб, спецпредставник президента Сполучених Штатів генерал Кіт Келлог, який, як жартують кияни, є стовідсотковою гарантією їхнього спокійного сну. Ну і приїжджали топ-дипломати європейських країн, включно із очільником ем зе ес Польщі Радославом Сікорським. Разом із Володимиром Зеленським обговорювали спільну оборонну стратегію. Бо топ-темою цього тижня став зухвалий наліт майже двох десятків російських дронів на Польщу. Ми нагадаємо зараз, як це було і які має наслідки.
Ну і головне, якою є реакція Варшави, європейських лідерів, керівництва НАТО, Сполучених Штатів. Усе це Леся Головина збирала.
Генеральне прибирання в дворі польського села Вирики. Після огляду військових там почали розчищати місце падіння російського дрону.
Я більше не почуваю себе у безпеці. Найгірше те, що ніде не сховаєшся. У нас немає підвалів, бо їх миттєво затоплює. Восени та навесні наші будинки оточені водою.
Загалом у ніч проти четверга по Польщі запустили зо два десятки дронів. Їхня кількість постійно варіювалася. Збити вдалося далеко не всі. Але те, що країна НАТО таки почала знищувати російські Б П Л А, вже успіх. Щоправда, спільними зусиллями.
Королівські авіасили Нідерландів були підняті у небо, з ними працювали італійці. Німецькі сили підтримували нас своїми батареями «Петріот» біля аеропорту Жешува. Все було зроблено в координації з об'єднаним командуванням. Нам про все повідомляли, ми інформували інших. Об'єднані рішення, спільні дії, повна координація. НАТО склало цей тест.
Ми відповіли рішуче. Якщо польські, нідерландські та італійські літаки збивають російські дрони за кілька десятків кілометрів у глиб польської території, це сильна реакція.
І дорога. Для полювання на російські герані, ціна яким кілька тисяч євро, застосовували ракети вартістю по чотириста тисяч доларів кожна. Польський президент Кароль Навроцький відвідує військову базу Кшесині, щоб подякувати солдатам, які відбивали наліт дронів.
Я хочу привести Польщу та Європу у майбутнє без війни. Це очевидно. Однак, щоб не було війни, ми повинні бути щодня готові до неї.
А прем'єр Дональд Туск заявляє, що буде працювати разом із Україною для максимальної оборони.
Це не наша війна, але це не війна самих лише українців. Це протистояння, яке Росія оголосила усьому вільному світу. Зрештою, це повинні зрозуміти всі без винятку.
Бо атака на Польщу точно не була випадковою. Дрони, які знайшли у Польщі, були оснащені додатковими паливними баками, щоб летіти далі та довше. Ціллю ворога міг бути аеропорт Жешова, пише німецьке видання «Шпігель». Там знаходиться основний логістичний хаб, через який надходить західна допомога до України. Навіть якщо росіяни не мали на меті його уразити, могли промацувати повітряну оборону.
Це могли бути цілком свідомі дії росіян та білорусів, ймовірно, щоб побачити, наскільки хорошим є польський антидроновий захист, як спрацює її протиповітряна система. Зі стратегічного боку вони хотіли перевірити реакцію НАТО, чи дасть Альянс збройну відповідь.
Альянс із відповіддю не бариться. Генсек НАТО анонсував початок операції «Східний вартовий». Вона повинна посилити оборонну здатність країн, які межують з Росією.
Складається враження, що якщо я живу в Мадриді чи Лондоні, то мені безпечніше, ніж коли я живу в Талліні. Це неправда, бо новітні російські ракети розганяють швидкість у п'ять разів більшу за звукову. Їм знадобиться лише на п'ять чи десять хвилин більше, щоб досягти Мадрида чи Лондона, ніж Талліна чи Вільнюса. Тож всі тридцять дві країни Альянсу зараз живуть на східному фланзі.
І поки світ говорить про навмисну провокацію та ескалацію, Трамп все ще сподівається, що це могла бути випадковість.
Це могла бути помилка, однак у будь-якому випадку мене не тішить нічого, що пов'язано з усією цією ситуацією, але, сподіваюся, вона колись закінчиться.
Та поки загострення триває, і ціллю може стати цивільна авіація Європи. У ніч нальоту в Польщі закрили чотири аеропорти, зокрема найбільший імені Шопена. Сотні рейсів були скасовані або відкладені. І Росія може зробити ставку на такий повітряний параліч у гібридній війні проти Заходу.
Повітряний простір може бути закритим несподівано, якщо буде насуватися рій дронів. Він може бути закритий на тривалий час, аеропорти не працюватимуть, буде неможливо дістатися кудись за межі Європи, тому що щось буде в небі. Це нова реальність, з якою нам доведеться зіштовхнутися.
А ще в Європі задумалися про ефективніші засоби боротьби з такими повітряними цілями, бо збивати гербери ракетами дуже дорого і неефективно.
Ми знаємо, що нам бракує деяких можливостей, які недоступні на сучасному ринку зброї. Потрібно запропонувати щось набагато дешевше, доступніше і те, що можна буде виробляти у великих кількостях.
Франція та Велика Британія передадуть Варшаві винищувачі «Рафаль» та «Єврофайтер». Німеччина може направити додаткові системи П П О. Її літаки вже почали патрулювати небо Польщі. Та все ж найціннішим для наших сусідів є український досвід боротьби з російськими дронами, бо ми їх збиваємо сотнями, і поляки це розуміють.
Україна має систему, яка відслідковує маршрут руху дронів, яку, я сподіваюся, і ми зможемо впровадити. Вона також має певний досвід боротьби з дронами, який ми теж повинні впровадити.
Україна пропонує скоординовано, продумано, спільно захищати повітряний простір. Ми Представили партнерам, як це зробити. Деталі зрозумілі, як не дати розширюватись війні і як зупинити російські кроки на ескалацію.
І боротьба за безпеку європейського континенту має починатися в Україні. Російські дрони, які загрожують НАТО, слід збивати саме над нашою територією, вважають у Бундестазі. Там закликали надати Києву для цього всі необхідні засоби. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
А справжньою сенсацією київських вулиць цієї п'ятниці став принц Гаррі. Герцог Сассекський, що прибув на запрошення Superhumans, зустрівшись із ветеранами і їхніми родинами, принц обіцяв робити все можливе для їхнього одужання. Його команда із ігор нескорених представила нові ініціативи у реабілітації, які планують поширити на всі регіони України. Принц Гаррі був на меморіалі полеглих воїнів на Майдані Незалежності і їздив до будинку, зруйнованого росіянами під час нещодавньої атаки на столицю. Прем'єрка Юлія Свириденко показала наслідки влучання російського «Іскандера» у будівлю уряду. Це другий візит принца в Україну. У квітні він побував у Львові.